Напередодні Нового року, 31 грудня, у манежі спортивного комплексу «Політехнік» відбулось чотири фінальні гри за Кубок міста Кременчука із футзалу. Кожен матч присвячений пам'яті спортивних діячів, які залишили по собі немалий вклад у футбол. А саме Олександра Компанійця, Валерія Прописвіта, Сергія Загарія і Михайла Білиха. Кульмінацією дня була гра клубів вищої ліги «Дружба» і «Кременчук».
Наступна гра – це фінал вищої ліги, буде «Дружба» Очеретувате грати з ФК «Кременчук». Два клуби, які мають історію. «Дружба» Очеретувате, вона виступає і на область, було призерами першої ліги області і бронзовими призерами вищої ліги. А ФК «Кременчук» – це команда кременчуцька, яка має бажання, яка має удосконалитися і виступала тільки на область, на кубок. А в змаганнях міста Кременчуга бере во всіх, як і в пляжному футболі, так і в футзалі, так і в великому футболі. Ну і займає призові місця.
Обидві команди сильні й перспективні. Передбачити результати матчу було складно, однак кожен із представників команд вірив саме у свою перемогу.
Перед цим ми побачили три гри, три кубка, які були дійсно кубковими. До останньої хвилини держали в напруженні. Хлопці показали дуже хороший футбол, і хотілося, щоб ми у вищій лізі показали, як потрібно грати у футбол. Щоб гра була чесна, суддівство чесне і виграв той, хто сильніший, кому дужче повезе.
Ми граємо з командою «Дружба», це сильна команда. У нас команда ФК «Кременчук». Хотів би подякувати Богу за те, що дали нам можливість жити, за ЗСУ, за те, що нам дають можливість продовжувати жити та грати. Ну і за організацію Асоціації футболу міста Кременчука.
Гра була напружена. Вже на третій хвилині матчу футбольний клуб «Кременчук» відкрив рахунок. Після цього суперники створювали ряд гострих моментів біля воріт. Коли матч підходив до свого завершення, на табло горіли цифри 2-2. Майже всі вже змирились із нічиєю. Проте на останній хвилині представник команди «Кременчук» отримав червону картку, і це стало значною перевагою для суперників. «Дружба» забили третій вирішальний гол і перемогли. Вітаємо команду! Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.